Вітаємо усіх на каналі Еверест. Ви допитливі? Тоді вам сюди. Ми розповідаємо невідомі речі про все навколо. Сьогодні спеціально для вас підготували все найцікавіше про активний відпочинок. Дивіться! На п'ятому місці риболовля. Чоловіки не лише люблять посидіти з вудочкою, а й позмагатись. На чемпіонаті світу з ловлі риби, який проходив у Хорватії, вже всьоме переможцем став росіянин Олексій Шанін. Він закинув риболовну снасть на сто сімдесят п'ять метрів. А от найбільшу здобич із води витягнув канадець Кен Фрастер. В озері Олдс він зловив атлантичного тунця, який важив шістсот сімдесят вісім кілограмів. Рибалка примудрився виловити його всього за сорок п'ять хвилин, за що прославився на весь світ. Четверту сходинку посідає російська лазня. Цей вид відпочинку сягає часів Русі. Тоді до неї ходили і дорослі, і малі. Віник для парилки теж споконвічно руський винахід, як і традиція шмагати ним тих, хто париться. Здавна вважали, це чудово виганяє шлаки. Людина, яка правильно виконувала всі процедури, після хорошої пропарки може втратити до двох кілограмів. А от автор крилатого виразу з іронії долі «Щороку тридцять першого грудня ми з друзями ходимо до лазні», відомий режисер Ельдар Рязанов взагалі не любив і не ходив до бані. Трійку лідерів відкриває стрільба з арбалета. Спортом цей вид дозвілля визнали у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Хоча арбалет має набагато довшу історію. Перші були винайдені в Сіракузах у п'ятому столітті до нашої ери і довгий час використовувались винятково як зброя. Захоплення стрільбою з арбалета в Європі стало зростати після Другої світової війни. Однак це задоволення не з дешевих. Вартість хорошого спортивного арбалета може сягати кількох тисяч доларів. Оскільки це не лише спортивний інвентар, а перш за все зброя, для придбання і користування арбалетом потрібен спеціальний дозвіл. На другій сходинці у нас пейнтбол. Перший обстріл кулями із фарбою відбувся тридцять років тому в Нью-Йорку. Пейнтбол викликав живий інтерес в заможних американців. Бізнесмени почали відкривати ігрові поля, створили торговельну мережу, де можна було купити спорядження для гри. Спочатку в пейнтболі використовували масляну фарбу, яка майже не відпиралась і псувала одяг. Згодом її замінила нова технологія – водорозчинні желатинові кульки. Сьогодні пейнтбол популярний у всьому світі. Лише в Америці знаходиться півмільйона полів для цієї кольорової гри. Лідером нашого рейтингу стають водні лижі. Вперше їх випробував на воді у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Ральф Самуельсон з американського штату Міннесота. Як предмет для експерименту чоловік використав дві широкі соснові дошки, на яких були змонтовані кріплення для ніг. З легкої руки екстремала це захоплення швидко перетворилось на окремий вид спорту. Водні лижі стали настільки популярними, що з дві тисячі дев'ятого року їх ввели в олімпійську програму. Найвидовищнішим в історії є катання одночасно сорока п'яти водних лижників. Сталося це в Австралії.
На сьогодні це все. Далі тільки цікавіше. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки заміського комплексу «Батерфляй» – найкращого місця для активного відпочинку всією сім'єю. Тут за Веркарт можна отримати знижку вісім відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.